Ми вирушили до Межигір'я як звичайні відвідувачі. Все знімали на телефон. Підходимо до каси. Аби потрапити на територію, слід віддати на благодійність п'ятдесят гривень.
А у вас написано, що це благодійний внесок. Це обов'язково ми маємо заплатити?
Обов'язково. Територію треба прибирати, можете прийти попрацювати з утра до вечора, будете безплатно.
Ми сплатили благодійний внесок і ще взяли екскурсію по території на такому гольфкарі за п'ятдесят гривень з однієї людини. Приємно нас здивувала велика кількість працівників на території. Всюди кипить робота. Підстригають газони, вивозять сміття, доглядають за численними рослинами. Наша екскурсія тривала всього тридцять хвилин. Вона найдешевша. Адміністрація пропонує безліч інших варіантів для дозвілля. Приміром, зайти до лазні Януковича можна всього за тридцять гривень. Виставка ретроавтомобілів коштує сорок. Найдорожча віп-екскурсія з екскурсоводом по території та маєтку стане у чотириста гривень. Садиба чималенька – сто сорок гектарів. Тому прокат велосипедів користуються неабияким попитом. Задоволення не безкоштовне – п'ятдесят гривень за годину. Цим сервісом скористувався і тридцятирічний Лев. Хлопець приїхав на декілька днів у столицю з батьківщини президента-втікача – з Донецька.
Размаха не ожидал, вы знаете? <laughs> Это размах. Да, да, да. Я не ожидал, что это действительно такая огромная территория. Вот, что действительно я зоопарк, зоопарк. Какой там тут же зоопарк? <laughs> Действительно. Муфлоны там.
Родина Гроцьких тут вже втретє. Приїхали з маленькою донечкою. Сервісом задоволені, не шкодують і витрачених коштів.
Чем-то Версаль. Такой современный. Там, там парк скромнее. Я считаю, по европейским меркам это очень дешево <laughs> вход. Понимаю, какой это труд, сколько тут нужно платить, какое, какое количество персонала тут необходимо.
Такої ж думки і ця компанія.
Мы считаем, что это лучшее, что Виктор Федорович мог оставить своему народу.
Это лучшее, что он сделал за годы своего правления. Вот. Спасибо тебе, Виктор Федорович. Он памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа.
А от подружжя Асаулян хоч і погуляли від душі, та за що сплатили гроші, так і не зрозуміли.
Ми б хотіли знати, хто збирає ці кошти, куди вони йдуть взагалі, чи на розбудову території.
Да, як, яким, яким чином, власне, не використовуються ці кошти, да, наскільки ефективно?
На всі ці питання нам спробував відповісти комендант Межигір'я.
Всі ці гроші розподіляються по потребах на територію Межигір'я, на оплату працівникам, яких є зараз сто сімдесят п'ять чоловік, на харчування солдат, частково на переселенців.
Тим, для кого ціна завелика, адміністрація пропонує компроміс – дві години попрацювати на території або поприбирати за тваринами. І тоді відпочивайте хоч цілий день. Якщо ж приїхали не працювати, а відпочивати, доведеться платити. Щонайменше прогулянка розкішною територією Межигір'я обійдеться у п'ятдесят гривень. Відпочинок по-королівськи з відвідуванням усіх місць, де жив та відпочивав Віктор Федорович, коштує мінімум шістсот.